Мої вітання, поїхали. Вірус-мутант в Китаї, сім тисяч людей кожного дня потрапляють до лікарні. А як ви починаєте свій ранок? Яка загроза для нас, чи можна якось врятуватися? Вірус-мутант в Китаї. Так, дивимось. Якийсь новий вірус або новий вид старого вірусу, якась нова епідем... епідемія в Китаї. Чи прийде вона до нас? Чи прийде вона до нас? Прийде безумовно. Прийде безумовно. Цей вірус розповсюджується е, повітряно-крапельним шляхом, а також побутовим шляхом, тобто через, е, через руки. То, що ми торкаємось, до чого ми з вами торкаємось. Ай, ще, ще чого не вистачало. Так, і що? Як, ем, як від нього здихатись, то ніяк. Як захиститися? Як максимально захиститися від того вірусу? Що ми з вами можемо зробити? Що ми з вами можемо зробити? Е, чистота рук – це обов'язково. Не купувати у магазинах те, що не йде ем, в упаковці, в обгорці. Тобто зараз краще купляйте ту ж саму картоплю, яка йде огорнена, ніж та, яка йде просто на розвіс. Мити по сто п'ятдесят раз разів овочі, фрукти, підтримувати імунітет, ем, підтримувати імунітет і дивитися, щоб у вас показники по крові були завжди в нормі. Тобто, якщо, не дай Боже, людина заразилася, перше, що треба робити, це дивитися розширені показники крові. Ось так. Так. Командир взводу Одеського П П О продав стратегічні запаси палива на один і чотири лями гривень. Буде наука для інших чи ні? В смислі наука? Щоб так же пиздити? Чи що, яка наука?
Коли ми з вами прочитаємо, що м- депутат продав своє авто і гроші поклав на донат, або купив хлопцям автівку, або ту ж автівку відвіз хлопцям на нуль. Де ще було видно, щоб хлопці на нулі їздили на мерседесах, да? Ні, ну, коли такі, такі новини в нас будуть? <clears throat> Так, командир Одеського П П О трошки спиздив один і чотири мільйони гривень. Ну, от нащо? Ну, нащо такі кошти? Ну, окей, ну, ти купиш будинок, ти купиш машину, ти купиш там мамі будинок і машину, там, жінці машину. Ще в тебе залишиться мільйон триста. Що далі? От що далі робить? Ну, звідки у вас такі запроси? Звідки у вас такі амбіції? Ви що, блядь, народжені у царських родинах всі? Ну, отак хочеться запитати. Чи що? Всі люди, всі депутати, абсолютно всі люди України, можновладці, це просто на першому місці. У них у всіх є бабусі, дідусі, ну або були, то прості, прості люди. І здебільшого це люди із сіл, навіть не з міст. Звідки у вас, блядь, такі апетити? От мені цікаво. Ви що, родичі принцеси Єлізавети чи королеви, чи що, хто ви такі? Так, спокійно. Я навіть не знаю, що питати, я просто, ну, покладу карти. Ага, значить, тут непогана історія в тому плані, що хоч якесь покарання тут буде для цього е, серебряною ложкою в жопі е, товариша. Чи це якось повпливає на інших? Повпливає. Так, ви знаєте, повпливає. Е, як? Люди чесними одразу завтра прокинуться? Ні, такого не буде. Але люди сто раз подумають перед тим, як щось е, скривати, щось продавати, щось красти. Тобто це така, знаєте, шахер-махер навели, і трошки вони попрячуть свої голови. Наскільки довго? Ну, ви ж самі розумієте, то до, просто до наступного разу. Головні події на фронті у грудні місяці, слабкі е, сторони орків та найнебезпечніші місця для цивільних. Головні події на фронті у грудні місяці, давайте так, для нас, звісно, що для нас, і про те, про що можна казати. Головні події на фронті для нас у грудні.
Ми з вами почуємо новини саме у грудні, з сьомого по дев'яте грудня буде така новина, що е, нас вибили, ми пішли. Я про це вже говорила. Тут не треба, як то кажуть, сильно панікувати або робити якісь висновки щодо кінця війни. Це зовсім не про те. Але буде така новина. Новина буде класна про підтримку нас, про воєнну підтримку нашої країни звідкілясь. І до кінця грудня ми з вами чекаємо новини, обміни, визволення полонених. Також добре. Далі. Що там далі питали? Слабкі місця орків. Слабкі місця орків на полі бою саме у грудні. Куди бити нашим хлопцям? Слабкі місця орків. Найслабкіші їх місця біля води, на воді. Їх слабке місце буде в обмані. Якщо наші хлопці бачать, що хтось іде з білим прапором, або здається, або на перший погляд нема нікого, нема зброї, це не так. Це така обманка. Тобто нашим на замітку. Наші хлопці можуть сміливо гнати їх у зворотньому напрямку, бо вони з того боку, з боку свого тилу, вони заміновані. Ну, тобто людей ведуть на убой. По-іншому це не називається ніяк. Вони е, з боку захисту свого, як мало то бути, так, вони заміновані. Я думаю, що ця інформація згодиться людям, які можуть нею користуватися.
Далі, найнебезпечніші місця для цивільних. Найбільша небезпека у грудні для цивільних, для громадян України, де біля чого найбільше. Так, щоб люди зрозуміли і там не бували у грудні. А, ялинки. Найнебезпечніше місце перше – це ялинки. Там, де діточки. Так що, народ, ялинки у себе на дворі або у себе во дворі, у кого не приватний сектор. А, найнебезпечніші місця – це там, де люди зустрічаються, коли там, наприклад, йдуть на побачення. Ну, тобто це кафешки, ресторани, також найбільша небезпека. Так що жремо дома і п'ємо так само. І не треба шлятися вночі біля води. Або то набережна може бути, або то озеро може бути, неважливо. Бережімо себе, і все у нас буде з вами добре. Дякую.